Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо у трак... симулятор трактора з моїм другом. Він не може казати, бо я граю на телефоні. Я тут вже чуть-чуть прокачую. Ставте лайки, підписуйтесь, вам не складно, мені приємно. Цю гру я розкажу в коментарях в Роблоксі. Тут треба збирати свій урожай, прокачувати трактор і багато всього. І не забудьте поставити лайк, коментарі і підписуйтесь. Тут робимо наш урожай. Картоплю. Треба нам. Збираємо урожай. Що, як він так швидко це зробив? Ура, в мене новий світ! І всіх росіян я буду банити. І підписуйтесь теж на, на Іван Про. Ми з ним знімаємо відео. В нього багато відео, у мене тільки два, там ще три скоро буде. Давайте я напишу своєму другу, що відео вже почалось. Відео вже почалось. Відео вже почалось. Ну добре, не буду писати. Якщо ви хочете теж пограти в цю гру, я вам її покажу в коментарях. І ще напомню, у мене може теж буде колись розіграш.
А зараз буду качатись. Відео буде йти десь двадцять хвилин. Я його, воно опублікується іменно сьогодні. Десь у, десь та, десь у тринадцять нуль нуль. Воно опублікується. А зараз я буду відкривати яєчки. А, забув, я ж можу перейти в наступний світ. Вау! Вот это мені удача випало. У мене, мені випав мифік. Я піду в новий світ. Тут крутий урожай. А, мені не хватає шестеренок. Давай. Що так? Чому так багато? Ну, добре. Так, швидко фармлю. Яєчко за двадцять п'ять тисяч? Вау. Автоклик. Так, квести треба про... про... Надо взяти квести, які я ще не пройшов. То, то, то. Добре. Завдання буде виконано. О, подар... подарунки. І це український канал. Якщо ви хочете, щоб я знімав ще Майнкрафт, чи один блок, чи два чанки, чи ще щось, то пишіть в коментарях. Я це обов'язково зніму, як і Brawl Stars. А зараз буду качатись.
Давай, може, я знайду тут один код. І покажу. О, в мене є один спис. Яка ж мені удача буде? Ой, що до шопа треба. Що це? Не лагає? Тепер же ні. двісті гемів? Ну добре. Дякую. Що? Що це за абрикоста? п'ятдесят мільйонів. Качатись. О, можу відкрити це яйце. Посмотрим, що з нього випаде. Ну, пет такий неплохий, ну добре. Я ж у продовженні цього симулятора ще дві хвилини і ми закінчуємо це відео. Якщо ви хочете, я продовжу це. Я продовжую, я буду продовжувати це може довго. А зараз буду качатися. Ще піду перший мир. Ні-ні-ні-ні-ні. Як мені потрапити? А, тут же десь був телепорт. Де ж він? О.
Піду я телепортнусь до свого друга. Як він тут? Думаю, в нього все на очах. Дуже швидко. Попробуємо це. Як швидко я це роблю. Морквину собі не збирав. Де ж тут ці картоплі? Відео вже йде десять хвилин, після цієї я вже заканчую відео. О, моркви! Так, ще відео. Так. Не забудьте ставити лайки, вподобайки і коментарі. До побачення.